Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачний пісний борщ зі смаженими карасями. Готується ця страва простіше за просте, а має надзвичайний смак. Ця яскрава страва обов'язково прикрасить ваш стіл та здивує всіх ваших рідних. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку я займусь карасиками. Я взяла їх ось такі невеличкі, приблизно як розміром з долоню. Їх необхідно добре ой, почистити. Чистю рибу я повністю, не тільки луску і внутрішні органи, а й зябра та очі, щоб не було ніякого стороннього запаху. Потім на кожній рибці з обох боків роблю ось такі насічки. Вони повинні бути трохи під кутом і такі глибоченькі. Це для того, щоб дрібні кісточки пропарилися і зовсім не відчувалися. Ось приблизно такий це має вигляд. Це я роблю з обох сторін з усіма рибками. Далі я рибку присолюю на кілограм десь повну чайну ложечку та даю їй настоятися трохи. Поки рибка солиться, поставлю варитись квашений буряк. В мене квашений білий, можна взяти звичайний, сирий. Відправляю до каструльки та заливаю водою. Десь на дві треті від об'єму каструлі. І поки вариться буряк, запанірую в борошні рибку для обсмаження. Тепер на розігріту сковорідку додам десь три столові ложки олії. І олію під час смаження я буду додавати по мірі необхідності. Викладаю рибку та смажу до готовності з обох сторін. Поки досмажується остання партія рибки, я наріжу картопельку, як звичайно для борщу. Поки складу картопельку до мисочки. Також підготую капусту і всі овочі будуть чекати свого часу, поки відваряться добре бурячки.
Дрібненько наріжу цибулинку. В мене була велика, тому я взяла половинку. Та підсмажу її в тій самій сковорідці, нічого не миючи, де смажились наші карасики. Далі додаю моркву, в мене своя заморожена, та коли морква підсмажилась, додаю томатну пасту, в мене теж домашня, та морс. Морс – це вичавлений квашений помідорчик. Також морс можна замінити на буряковий квас. Даю засмажці прокипіти хвилиночок сім. Потім додаю перець, в мене суміш перців, сіль та цукор. Залишаю ще все на вогні, щоб розчинився сіль та цукор, та можна вже вимикати засмажку. І коли буряки готові, додаю картоплю, капусту. Я кидаю все одразу, тому що в мене капуста стара і довго вариться. І спеції – це лавровий листочок та духмяний перчик. Все перемішую та варю до готовності картоплі. Коли картопля готова, додаю засмажку. На цьому етапі необхідно перемішати і скуштувати. Якщо не вистачає солі, то можна якраз цей момент додати. І тепер саме час додати карасі. Залишаю прокипіти сім-десять хвилин, щоб карасі віддали свій аромат, і можна вимикати. Ось така неймовірна смакота в мене вийшла. Цей борщ можна готувати як в піст, так і просто урізноманітнити своє меню. Це дуже, друзі, смачно. Передати словами це неможливо, це потрібно лише тільки спробувати. До речі, його можна їсти як холодним, так і гарячим. Подаватиму, додавши ще карасика зверху та прикрасивши зеленою цибулькою. Обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!